Питання. Прошу депутатів повернутися. Питання 27. Про затвердження моніторингового звіту про виконання затвердження звіту про виконання плану заходів на 24-27 роки з реалізації стратегії розвитку Миропільської селищної територіальної громади до 27 року. Так, значить, ми
Може, спочатку голову
давайте так. В нас залишилися звітні питання.
Да,
Звіт селищного голови, старост і наш по стратегії розвитку. То, мабуть, що із звіту зараз мого, так, почнемо. Я прошу презентацію і спробуємо пройтись за рік по роботі. За рік, чи Аня будеш переключати, чи давай.
Як вам буде зручно, можу ноутбуком перекинути.
Дивіться, я хочу почати з того, що це щорічний звіт, який зазвичай проходить у лютому місяці.
І світло виключити, бо щось нічого не видно. Пише
Світло зараз вимкнемо.
Зараз налаштується.
О, що за Угу.
О. Да.
Так. Звіт роботи, звісно, що не мій, це наш з вами звіт роботи і селищної ради, всіх депутатського корпусу, жителів громади і старост, вони потім додадуть своє, бо все, що в нас відбувалося, ми робили спільно. Тому 24-й рік, який він у нас був? Прошу наступні слайди. В Миропільській селищній раді. Це бачимо все, що ми відбулося. Будемо зараз іти швидко, бо такі вони не несуть. Це питання наші сесійні, скільки було сесій проведено, скільки рішень прийнято, ухвалено із 246 і розглянуто 249. Тому якісь із них були з певних причин не прийняті, бо ми так прийняли з вами десь на доопрацювання, але наша робота ось видно у цифрах і в статистиці. Наступний. Я чому буду зараз швидко, бо 60 слайдів, а ми всі є в, скажімо, в друкованому варіанті, в електронному перекинемо, і ви будете і на сайті читати, і кожен з депутатів, і буде в слайдах теж окремо, для того, щоб швидше сприймалося і краще вами, і людьми, жителями громади. Інформаційна політика – це те, що у нас є, працює зараз сайт, фейсбучна сторінка, Інстаграм. І ви бачите, і багато підписників є, ми оприлюднюємо нашу роботу, в нас є зворотній зв'язок, є діалог, не завжди він, скажімо, позитивний, але це так має бути, і негативний, і критика. Так має бути, і так народжуються конструктивні рішення. І ось де нас знайти. Все-таки підписників дуже багато, І на нашій фейсбучній сторінці, і вже в інстаграмі. Прошу далі. З бюджету громади. Звісно, що наш розвиток залежить від можливостей. І бюджет громади цього року ми знаємо, що був не, скажімо, дуже який не влаштовував не бюджетом розвитку, а бюджетом виживання. Але ми вижили, ми протягом року відвідували і департамент фінансів, обласну адміністрацію з листами, з командою наших і фінансистів, і заступників. Їздили на прийоми до головного фінансиста. Питали порад, що зробити, щоб не скотитися у боргову яму і взагалі вижити. Але вижили. Дав Бог, що ми не впали в ту яму, і навіть вдалося дещо зробити. Тому ви бачите, що зараз виконання бюджету 94,7 за листопад, бо немає ще за грудень, одного місяця немає.
100%.
Але 100% ми знаємо, що в такому ручному режимі за звітність подає фінансовий відділ, і за видатками теж буде більше, десь буде.